Розпочнемо з передумов і чим завершився нацвідбір дві тисячі п'ять, у якому перемогли Гринджоли своїм політичним хітом.
Разом нас багато, нас не подолати.
Їх головною опоненткою була на той час суперпопулярна Ані Лорак. І саме тоді була започаткована найголовніша традиція будь-якого нацвідбору – скандали. За глядацьким голосуванням виконавиця програла колективу з Івано-Франківську. Щоб ви розуміли, загальну кількість голосів тогочасного відбору була всього шість тисяч триста сімдесят вісім, де дві тисячі двісті сорок сім за Гринджоли, а в Ані Лорак тисяча дев'ятсот п'ятдесят два голоси. Звичайно, продюсер співачки Фальоса у притаманній манері того часу висловив публічну думку, що все було фальсифіковано.
Пропало все.
Цитую: «За жодним телефоном додзвонитись не змогли. Що ж до смс-голосування, то в ці хвилини було заблоковано номер. Те саме було з Тартаком та рештою гуртів». Як ви зрозуміли, співачка, продюсер та особливо фанати даної виконавиці почали розривати різні форуми з критикою організаторів.